По информации таксистов западных, летели, летели дроны, девяносто один или девяносто один, никто не знает.
Я не думаю, что здесь должны быть какие-то улики, если такой массовый налет дронов.
Только начали оживать, и тут Трамп со своими этими прекращениями конфликтов.
Атака со стороны Киева означает, что Украина официально объявила войну.
Вот это, извините меня, кровавая, оголтелая туристическая шантропа занимается подрывом мирных усилий.
Есть политическая а, воля и есть ли отданный приказ на уничтожение этой цели.
Это была не просто резиденция, это специальный объект Российской Федерации, предназначен для управления вооруженными силами Российской Федерации в случае ядерной войны.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий випуск і майже святковий нашої антипропаганди. Якщо вороги не йдуть на канікули, якщо вороги навіть під час новорічних свят придумають нові бздури і звинувачення проти нас, це означає, що в цей період ми маємо працювати ще пильніше і ще більше. І ми до цього разом з вами, я сподіваюся, готові. Тож не забувайте, друзі, на старті нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і ходіть обов'язково, привітайте із прийдешнім новим роком наших військових. Пам'ятайте, що в описі до нашого випуску лежить посилання на збір для сорок сьомої бригади. Батальйон безпілотних систем, який працює на ударних крилах по тилу ворога, потребує нашої підтримки і фінансової допомоги, а саме двісті п'ятдесят тисяч гривень на ремонт автомобілів та обладнання для роботи. Тож, я пропоную вам після всього того, як ви підготуєте святковий новорічний стіл, закупите всі необхідні подарунки, обов'язково крихту уваги та любові віддати Збройним силам України. Це найменше, що можна зробити для того, щоб їх підтримати. Ну і коли я кажу про провокації, звісно, друзі, я маю на увазі день вчорашній, коли абсолютно зненацька увірвалася інформація про те, що в нас, виявляється, була якась спланована атака проти Російської Федерації. Я все тепер чекаю від учора, коли ж в Росії скасують на фоні всього, що несеться, різдвяно-новорічні свята та навіть канікули. Коли скасують Новий рік в цілому і запровадять надзвичайний стан. Бо ж головна скрепа вчора остаточно обісрався у валізку від неіснуючих дронів і нападу України на Росію. Всіх, без перебільшення, всіх витягнули із відпустки, а Медведєва навіть із запою. Маргарита Сімонян раніше необхідного пішла із-під крапельниць. І все заради того, аби зализувати рани головній скрепі Росії. Образили Вовчика, видели ж ти. І тепер всі російські пропагандисти, маргінали, експерти неіснуючих сфер як один нам погрожують нечуваним. Ага.
Десь ми, здається, вже все це чули. Наприклад, а пам'ятаєте, не так давно в нас була спецоперація «Павутина». Тоді нам обіцяли не те, що кару небесну, а що взагалі нас в море змиють, а краще навіть в океан. Не били, кажуть, ніколи російські пропагандисти у відповідь по урядовому кварталу. Ага, розкажіть це Кабміну. Не погрожували і не били по ГУРу. А я пам'ятаю, і ми можемо про це легко спитати у Кирила Буданова, якого, як стверджували всі російські пропагандисти, вони задвохсотили ще в двадцять другому році своїм ударом. Одним словом, все, що довкола нас нині несеться, це ж все було.
Цели провокации киевского режима военные эксперты называют попытку сорвать мирные инициативы. Какие цели для ответного удара может выбрать Москва?
Если говорить об ответе на массированный удар Украины по резиденции президента России, то это, конечно, могут быть центры принятия решения, в данном случае резидент, это Банковая, это здание Министерства обороны, ГУР и ряд правительственных учреждений, а также объекты, которые до этого подвергались атакам, я имею в виду перечень объектов, в первую очередь это объекты энергетики, объекты военно-промышленного комплекса, но в любом случае данный удар имел целью спровоцировать Россию на неадекватные действия, основная цель этой провокации. Ну и показать, что Украина не собирается вести мирные переговоры с Россией. То есть вот основная цель этого удара. То есть это такой ответ фактически киевского режима на мирные инициативы президента России.
Но удар может быть очень мощный и очень эффективный. Мы же никогда не наносили удары по правительственной резиденции украинской, украинского президента или там по правительственным зданиям, по Верховной Раде, по Министерству обороны, по службе э, безопасности, вот, по Главному управлению разведки. Я думаю, что сейчас можно нанести удары по этим э, объектам.
К подробностям.
Знаєте, весь світ, і ми теж вимагаємо, хоч це просимо, хочемо, хоч це просто стверджуємо, що не існує ніяких доказів нашого нападу на якусь там резиденцію. Але ми просимо все ж таки, ну покажіть бодай щось. Фото, відео, уламки, що завгодно. Росіяни просто в шоках. Які докази? Ви що, не вірите нам на слово? Ми ж сказали, що удар і напад був. От якраз на слово ми і не віримо.
Які ж докази, наприклад, назбирали нині осінт-аналітики? Чому більшість світу, окрім маргінальних і залежних від Росії країн, ні в що подібне не вірить? Ну, по-перше, не Валдай то був, а Брянськ. На Брянськ, судячи з усього, була масована атака. Не дев'яносто один безпілотник, а сорок один. Не вночі, а вранці. І це тільки поверхневі нестиковки в загадковій атаці дронів Збройних сил України на резиденцію Путіна. Стверджується, що збиті по Брянському напрямку дрони нібито летіли в напрямку Новгородської області. Але зачекайте, зачекайте, це не ясно. Як це встановили? Між цими регіонами знаходяться ще Тверська область, Смоленська область. Чому саме мова йде про Новгородську? До того ж, дрони можуть змінювати напрямок польоту для обходу районів протиповітряної оборони. Плюс журналісти поговорили із місцевими мешканцями Новгородської області. Ну і з'ясували, що ніхто з них не отримував смс-оповіщення про загрозу безпілотників, а мешканці Валдаю не чули характерних звуків від дронів, що летять, або від вибухів при їх перехопленні. Тобто ми і до цього не вірили і не довіряли, але ми маємо навіть факти, які суперечать всьому, що нині стверджує увесь пропагандистський апарат.
Пожалуйста, а есть ли, скажем так, вещественные улики попытки этого нападения на президентскую резиденцию и намерены ли их Россия представить? Может быть, это обломки беспилотников, которые были сбиты?
Я не думаю, что здесь должны быть какие-то улики, если такой массовый налет дронов осуществляется, которые благодаря четко отлаженной работе П В О были сбиты, были нейтрализованы. Вот. И, но что касается обломков, то ну, здесь я не могу сказать, это скорее, естественно, это тема для наших военных. И я знаю, что, естественно, мы видим, что и сам Зеленский пытается это отрицать, и многие западные СМИ, подыгрывая киевскому режиму, начинают разгонять тему, что, дескать, этого не было. Но это, это совершенно безумное, безумное утверждение.
Тож, друзі мої, беріть червоний маркер, беріть календарик і обводьте двадцять дев'яте грудня, тобто день вчорашній, як день, коли без'ядерна маленька Україна оголосила війну ядерній Росії. Бляха, в мене сьогодні наче якийсь стендап вимушений через росіян. Ми оголосили війну, коли не вдарили дронами, не по дачі, певно, і не Путіна, бо ніхто достеменно так і не знає, він живий чи вже давним-давно в холодильнику. Але все, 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 війна виявляється, нічого собі. А ми то думали ці три з половиною роки, як це? А точно, вони ж нас врятували.
А Росія то має підписані документи про співпрацю, пам'ятаєте, і про співзахист із Іраном та, наприклад, Північною Кореєю. То що, певно, ми чекаємо ще дві армії, які мають кинути свої сили проти нас. Певно, ми мали б працювати не щодо гарантії безпеки для Києва, а щодо гарантії безпеки для Москви. Може, ми маємо їм пообіцяти під час наступної війни не нападати на них? Караул! Це ж кого обрали росіяни, вдумайтесь! Правителя, лідера, політика, президента, який не може, виявляється, захистити Росію від київського режиму укронацистів.
Стороны Киева означает, что Украина официально объявила войну Российской Федерации. Именно так трактует данную ситуацию международное право. Что касается ответных мер со стороны России, полагаю, что самым оптимальным вариантом будет нанесение удара по резиденции Зеленского, а также по другим центрам государственного и военного управления в Киеве с использованием баллистической ракеты средней дальности «Орешник» в безъядерном варианте оснащения.
Це ж вже було. І Орешник був, і нам погрожували, і нічого нового росіяни так і не змогли за цей час народити. Окрім того, що звинуватити нас в тому, що це ми зриваємо перемовини. Перемовини, які не привели ні до чого. Ми з'їздили в Мар-а-Лаго, побували у Флориді, президент Зеленський зустрівся із Трампом, і, слава Богу, не посварилися, вже супер. Але виявляється, це все тому, що ми не хочемо завершення війни. Нам подобається, що нам погрожують орешником, що по нам б'ють балістикою, що крилаті ракети бороздять простори всієї нашої страни. Зрештою, так пояснює Марія Захарова. Я її розумію. Вона розлючена і засмучена. І ні, не через те, що ми вдарили по резиденції Путіна, а через те, що вона мала би вже двадцять дев'ятого грудня бути в п'яному угарі, а її знову і знову тягають на ефіри.
Администрация президента США, лично президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп делают все возможное, по крайней мере, так они об этом говорят. И мало того, надо отдать должное, подкрепляют шагами. Для того, чтобы привнести мир на эту истрадавшуюся землю. Я думаю, в немалой степени понимая, что предыдущие администрации Соединенных Штатов Америки стали причиной бед в этом регионе мира.
Они делают сейчас очень многое по целому ряду треков, несмотря на то, что и внутри Соединенных Штатов Америки ситуация разная, и разные а, политические силы по-разному к этому относятся. И те же самые ультралибералы в Соединенных Штатах Америки спят и видят, как это бы сорвалось. Они это делают вопреки мнению целого ряда западноевропейских так называемых деятелей, которые огрызаются, которые пытаются навязать не мирный план, а как раз-таки агрессивную не только риторику, а именно агрессивную эскалацию событий. Но все равно этот курс администрации Трампа взят, и он по нескольким трекам реализуется. И вот в этот самый момент, когда сидят взрослые люди, когда люди, имея, ну извините, пожалуйста, под конец года целый ряд вызовов и внутри политического характера, и в экономической сфере, и с точки зрения безопасности, и просто с точки зрения обязательств перед собственными народами, я сейчас говорю и об администрации США, и э, о многих других, фокусируют свое внимание для того, чтобы, ну, по сути, спасти остатки Украины. Давайте называть вещи своими именами. И вот в этот самый момент, когда обсуждаются пункты, когда обсуждаются планы, когда подыскиваются слова, вот это, извините меня, кровавая, оголтелая террористическая шантропа занимается подрывом мирных усилий.
Ми на Росію напали, ми війну розв'язали, ми миру не хочемо. В усьому винні ми, ну і наші трошки європейські партнери, а не Росія. Як же це зручно! Рученьки вот они, і ми нічого не робили. Вся пропаганда, вся заряджена на те, аби пояснити недорогим росіянам, що це не Путін затягує війну. Це не пиня хоче вбити кожного сина та чоловіка, батька та брата в Росії. Це страшний київський режим. Не хоче миру, та, звісно, європейські країни. В Москві давним-давно готові розпустити СВОшне військо. Якщо, правда, Україна перейде повністю під контроль Російської Федерації. Але як же це зробити, коли всі хочуть напасти на бідолашну Росію? Ворог як ніколи зараз близько підійшов до воріт Москви. Не час розслаблятись, не час складати зброю. Ось і все, що намагаються сигналами передати росіянам. Все, що зараз розгортається на наших очах, це просто Путін водить іскандерами по обличчю Трампа і відверто піструном по обличчю росіянам. Але що Трамп, що росіяни готові вірити, що за цими сексуальними іграми ховається справжнє бажання миру.
Им нужна война. Но война локальная. Потому что вот только что все настроено. Сегодня мы говорили о том, что вышли литовцы из конвенции, теперь они будут производить сухопутные мины, противопехотные мины для Украины. И ведь это же по всей Восточной Европе. Весь военно-промышленный комплекс европейских стран сегодня наконец-то начинает обретать черты хоть какой-то связанности и кооперации. Они начинают выпускать военную технику, огромное количество боеприпасов, патронов, ремонтная база, разведывательные центры. То есть только начали оживать, и тут Трамп со своими этими прекращениями конфликтов. Они готовы воевать еще очень долго. Я не понимаю, что это истощение России, что это полное форматирование, потому что те люди, которые в Германии сегодня находятся у власти, до начала специальной военной операции знали о том, что будет полное форматирование энергетической сферы. Поэтому они все свои бизнесы переложили, переориентировали на энергетику. Тоже мы об этом рассказывали. То есть они знали, что будет обрезан Северный поток, они знали, что эс пэ гэ-газ пойдет через э, их терминалы, что все будет на их компаниях. Они прекрасно понимали, что Великобритания станет главным военным хабом планеты. И британцы знали это и планировали это все. И поэтому бежали там, сломя голову из с Европейского Союза в рамках своего Брексита. Потому что если посмотреть банковские потери Великобритании после Брексита, то возникает вопрос, зачем? Какие-то баснословные цифры, которые никогда не будут возвращены в экономику Великобритании. Но зато сейчас вернулись теневые деньги совершенно другого масштаба. Это энергетика и военные поставки. Это все есть на картах, это все есть в трафиках. Это когда ты смотришь количество того, что поставляется через Великобританию, ты понимаешь, что вот, собственно, они обрели смысл своего существования.
Геніально! Тобто виходить, що Британія за багато-багато років до СВО вже знала, що буде СВО, і тому вони створили свій, чи зробили свій Брексіт, вихід із Європейського Союзу. Європейські держави теж знали про те, що Путін чи Зеленський, як я правильно маю тепер говорити? Зеленський, Путін, хтось на когось нападе, і вони будуть бенефіціарами. Всі в шовках, всі в шоколаді, і тільки росіяни у лайні. Але що цікаво, господи, як я це зв'язала лайно і жопа, але пробачте, загроза жопі Путіна – це прямий шлях, ще один каламбурчик, до ядерної війни. Це що ж таке виходить? Не приведи Господь, якийсь проктолог погано поставить клізму Путіну, і що? Міноборони буде вимушено стерти лікарню з обличчя Росії. Бо ж жопа пині найбільша скрепа та центр і прийняття рішень, і національних інтересів. Мене в цій ситуації засмучує, друзі, тільки І лякає тільки одне. Грудень для щекавиці, ну, зовсім не підходить, бо це ж потенційна застуда, нежить. Кажуть, і для чоловічого здоров'я мороз – це не дуже добре. Одним словом, як на мене, грудень – це не на часі. Треба ядерний удар перенести, ну, хоча б на теплу весну. Яка росіянам різниця? Вони що зараз вигадали гебешну історію, що навесні, якщо треба, ми підтвердимо, ми знов напали на Росію.
Статья девятнадцатая, потому что кто-то говорит, да ладно, что там, вроде же ничего же не случилось страшного. Это пункт В девятнадцатой статьи, который определяет в новой нашей доктрине условия применения ядерного оружия. И здесь четко написано, что воздействие противника на критически важные государственные или военные объекты, а государственная резиденция президента подпадает под категорию, вывод из строя которых приведет к срыву ответных действий ядерных сил. Мы понимаем прекрасно, что невозможность применения или ввода кодов, или, знаете, как в простонародье говорят, ядерный чемоданчик, у американцев называется кожаный мяч, чемодан с кодами и системами, которые позволяют делать, это прямая угроза для нас.
Волки-волки, пам'ятаєте, кричав персонаж відомої казки. І чим все закінчилося? Вовками. Україна напала на Росію, стверджують російські пропагандисти та, звісно, сам Пиня. І чим все завершилось? Збройні сили України були в якийсь момент просто вимушені зайти на територію Російської Федерації, а саме на Курщину. Тож тепер я закликаю чи застерігаю росіян. Ви так активно носитеся зараз із цим замахом на Пиню, із погрозами нам, за всіма наслідками після всього, що відбувається, ви дивіться, якби не спровокували чогось. Адже дуже часто те, що, про що ви заявляли, це м, ставало самозбуваючимся прогнозом. Бо якщо так легко, виявляється, можна вдарити по Валдай чи по стратегічним об'єктам Росії, то може час і справді спробувати, і справді нанести удари.
А теперь представьте себе, как работает спутниковая группировка. Ну вот там обратимся к тем а, спутниковым снимкам, которые регулярно публиковались и публикуются. Вот а, какое, какое разрешение снимков и какая, собственно, оперативность? Ну вот она такова, что перемещение президентского кортежа, который выезжает, допустим, и ездит, ну, в Бучу, например, какую-нибудь едет, или в Кривой Рог, или в Харьков, или в сторону Львова. Вот он выезжает и едет. Это абсолютно понятная цель, которая отслеживается в режиме двадцать четыре на семь. И дальше возникает только вопрос. Есть политическая а, воля и есть ли отданный приказ на уничтожение этой цели? Вот этого приказа очевидным образом в течение четырех лет не было. Собственно, и это объясняет все.
На прошлой неделе а, было официальное сообщение, на которое мало кто обратил внимание. Ну, та- такая информационная рутина. О том, что в Белоруссии развернуты первые системы «Орешник». Об этом с гордостью и, в общем, вполне довольный сообщил Александр Григорьевич Лукашенко. И это комментировали в Киеве о том, что да, мы видим, значит, мы предупреждаем, бла-бла-бла. Но, собственно, даже вот та нервная реакция, которая прозвучала из Киева, она говорила о том, что они это воспринимают как прямую явную угрозу себе.
Будьмо відверті, ми існування Російської Федерації, Путіна, режиму пропагандистів сприймаємо як пряму загрозу собі. А що, зрештою, говорити про Орешник? Чого вартує Орешник, якщо це ядерна держава, на відміну від України? Ну і ви, друзі, певно, будете здивовані, як і я, бо я справді була здивована, але Арестович все ще живий, і хтось навіть все ще його запрошує на ефіри. Щоправда, навіть на анонімних пабліках він виринає тільки для того, аби посилити російську пропаганду. Як самостійна фігура він вже давним-давно ніякої цінності не несе. Так от, Льошик заявляє, що ми не просто били по резиденції Путіна, не по дачі. Хм, куди там? Ми били аж по центру прийняття рішень, аж по ядерній триаді. Так би мовити, були всі шанси зробити Росію маленькою знову. І тут є кілька дуже важливих аспектів. Коли російські пропагандисти стверджують, що завдяки супутниковим знімкам можна легесенько відслідковувати український кортеж, кортеж українського президента, то, певно, і російського теж. Це історія номер раз. Друге, якщо раптом ми допускаємо, що ми справді били по ядерній, ядерному об'єкту, по якомусь штаб-бункеру надзвичайно важливому, то били ми теж, судячи з усього, не самостійно. Нам потрібні були супутникові знімки, наведення вогню від американців. То чого ж ніхто не каже, що у президента Зеленського були спільники?
Говорят следующее. По их информации, удар был. Раз. Это не я утверждаю. <laughs> Это они говорят. Второе. Это была не просто резиденция. Это специальный объект Российской Федерации, предназначен для управления вооруженными силами Российской Федерации в случае ядерной войны. То есть по значению это как если бы кто-то атаковал борт номер один, президентский самолет США. <clears throat> Это спецобъект, это целый город с, с наружными сооружениями, подземными сооружениями и там всякими узлами связи. По информации таксистов западных, летели, летели дроны, девяносто один или девяносто один, никто не знает, два или три, но летели они, скорее всего, по узлам связи, они уточняют эту информацию и не долетели, прямо скажем. Но удар был. <clears throat> Почему россияне глубоко возмущены?
Ну, потому что это удар по центру управления ядерной триадой и вообще вооруженными силами Российской Федерации в особый период, там, в период крупномасштабной войны ядерной и так далее. <clears throat> То есть это покушение святая на святых, и согласно российской ядерной доктрине, да и ядерной доктрине любого государства, имеющего ядерное оружие, это повод для ядерного ответа. Его они не будут бить э, тактическим ядерным оружием, это резкая эскалация, смена всей международной рамки, на это они не пойдут, а вот всякими там орешник может прилететь, там, то, что полетит баллистика по центру принятия решений, я думаю, практически сто процентов.
Давайте ще раз. Всі дрони збили, ніхто не постраждав, але удар був. Як це працює, я не знаю. Але зрештою, я й не є розвідником, льотчиком, танкістом і взагалі просто неперевершеним військовим, який роками ховається десь за кордоном. Знаєте тільки одне, якщо пропаганда чи бздури, чи ІПСО вкидається в інформаційний простір, то це комусь для чогось дуже і дуже потрібно. А нам потрібно, друзі, єднання і підтримка Збройних сил України. Тож не забувайте під завершення нашого випуску обов'язково ходіть за посиланням, яке ми лишили в описі до цього випуску. Переходьте і донатьте в підтримку Збройних сил України. Не забувайте лишати нам свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Лишайтеся разом із нами і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!